Доброго дня, любі журі, шановний клас, я сьогодні вас так буду називати, мої одинадцятикласники. Ми сьогодні з вами попрацюємо над надзвичайно цікавою, важливою темою. Тема звучить уроку так. На щастя людині потрібен клаптик землі, на якому вміщаються її ноги. Звичайно, цю тему ми будемо розглядати на базі твору Франца Кафки «Перевтілення». Для початку я хочу з вами поговорити про загальне розуміння, що ж таке щастя? Що таке щастя для нас з вами в цей момент, чи щасливі ви? Що таке щастя для Яни особисто?
Ой, для мене
Що ти відчуваєш щастя?
це коли, мабуть, немає війни. Ну, на сьогоднішній
100%, повністю погоджуюся, як і, мабуть, для всіх нас. Що зараз, окрім війни, вам не вистачає, щоб ви назвати себе щасливими? Є відповіді? Немає? Будь ласка.
У мене зараз батьки в окупації, хочу, щоб мої батьки були поруч <laughs> і здорові, це саме важливо.
Так. 100%. Так, будь ласка.
У мене донька в Німеччині, і хочеться, щоб вона повернулася швидше.
100%. Тобто, якщо підсумувати, так, погоджуюся з вами, як і для мене, і як для журі, я думаю, для всіх нас головне щастя буде, коли у нас завершиться вся ця, не будемо говорити, період воєнних дій. Але ж давайте тоді так, у Грегора Замси, героя Франца Кафки «Перевтілення», там не було війни, там не було проблем таких якихось глобальних, на перший погляд, політичних, наприклад. Чи відчував він себе щасливим?
Ні. Ні.
Чому? Повністю погоджуюся, Олена, але чому?
Тому що його по-справжньому не любила його сім'я.
Погоджуюсь. Тобто все-таки щастя – це не тільки війна, правильно, а і щаслива сім'я, про яку двоє у нас відповідали, погоджуюся також з вами. Що ще йому заважало бути щасливим? Будь ласка.
Він був в родині, нібито родина була щаслива, рідні його сестра, мама, тато, але не був щасливим Грегор Самса, тому що він відчував постійно, що він самотній, відчужений, ніким не підтримуваний.
Угу. Так.
І
Йому робота не подобалася.
100%.
так.
Так.
Ну і мені здається, що в нього не було своєї особистої мрії, так, до якої він би міг іти.
Є. Угу. Так.
Тобто, якщо Так, будь ласка, вибачте.
Мені здається, що в нього не було ще особистого життя, і це теж було травмою для цієї молодої людини.
Тобто, якщо нам в загальному підсумувати, то для нас з вами щастя. Це, звичайно, ну, мирний період часу, коли немає війни, немає ракет, немає тривог, і ми в укритті не готуємось. Коли в нас щаслива сім'я, коли в нас є реалізація, самореалізація, робота, хобі, якісь заняття, кохання, так.
Ще не було у нього друзів, тобто друзів.
Звичайно, оточення, близьке оточення. В нього не було, по суті, цих людей. Так, про сім'ю сказали, тому я вже не буду зациклювати увагу. Сім'я в нього була, але ж сім'я не підтримувала його, тобто підтримки немає. Я хочу вам запропонувати стати тією підтримкою для Грегора Замзи. Ми з вами спробуємо стати психологами, тому що ми з вами зараз можемо спілкуватися з психологічною якоюсь підтримкою, якісь психологічні консультації брати. В нього ж такої можливості не було. Спробуйте уявити себе психологами і дати по одній пораді, як йому було перебороти в той момент, у той період, ми з вами туди переносимось, щоб він відчув себе щасливим. Подумайте, чи не потрібно... Будь ласка, Марина.
Ну, в першу чергу подумати про себе, тому що, як ми всі знаємо, полюби себе, так і тебе світ тоді полюбить.
Угу.
Ну, Грегор цього, мабуть, не відчував, тому що він себе віддавав роботі, сім'ї, і на себе не забив.
Так. Не вистачало бажання, часу боротися за своє щастя. Погоджуюсь повністю. Ви піднімали руку чи вже?
Ні-ні-ні.
Ні.
Це саме хотіла сказати.
Ага. Одна психологічна підтримка була. Ще є психологічні консультації, будь ласка.
Змінити роботу, яка приносила йому задоволення, щоб він йшов з радістю.
Так.
От.
Дякую.
Просто так, щоб
Ще можна знайти улюблену справу, хобі.
Ой, у нього справа була улюблена, вирізблював.
Була, так, вирізблювала.
Угу. Будь ласка.
У мене ще є, мені здається, що треба було сепаруватися від родини, так? Ось це більш самостійне життя, твоє особисте, так, ось це теж було потрібно.
Так. Угу.
Побути трішки егоїстом. Інколи це корисно.
Інколи здоровий егоїзм, повністю погоджуюся, вмикати потрібно і потрібно ставити себе на перше місце. І коли ми щасливими, ми знаємо, що навколо нас потім люди теж будуть щасливими. Якщо ви в своїй сім'ї будете нещасливими, як був Грегор, чи сім'я буде щасливою, чи буде оточення щасливе, та навряд чи. Ви прекрасні психологи, дякую вам. Але не всі. Наступне завдання, я хочу трішки перемістити нас, спробувати вперше у групову роботу. Яким чином? Звичайно, оскільки ми ні тем не знали ніяких наперед тематичних карток я не могла підготувати, тому я підготувала загальні картки, де є письменники. В нас тут вони просто дублюються. Тут три групи. Кожен з вас витягне рандомного письменника, і двоє людей співпадуть в одну групу, по двоє, дві пари. І так як нас сім, то троє людей у третю групу. Зрозуміло?
Угу.
Шановний мій 11 клас, у кого Вільям Шекспір, там троє людей, будь ласка, сядьте разом, інші по двоє. Едгар Аллан По двоє, цих я бачу, просіли. Так, подвиньтесь, будь ласка, якщо можете, дякую. Так, і вже Данте Аліг'єрі теж бачу. Яке завдання буде у нас з вами? Відповідно, групове. В кожної групи буде своє малесеньке підзавдання, я потім пізніше поясню, а зараз загалом. Я дуже прошу вас створити щоденник. Щоденник від імені Грегора Замзи. Тобто ви маєте, звичайно, зосередити увагу на його емоційному, психологічному, внутрішньому стану, про що ми тільки що говорили. Тільки єдине, що щоденники будуть розділені на періоди етапу. Кожен з вас отримає якийсь певний період розвитку сюжету, і саме на ці емоції ви будете базуватись у своєму щоденнику. Щоденничок коротенький, тобто це абзац, пів абзацу, дуже коротко, змістовно, емоції, внутрішні відчуття, внутрішні переживання. Тобто він, ще раз повторюсь, не міг зателефонувати до психолога чи сходити на консультацію і вирішив виплеснути це все саме на папір. Зрозуміло завдання?
Я перепрошую, а це ні до чого, так?
Это вообще ни к чему.
Ні-ні-ні, то просто поділ на групи, не хвилюйтесь.
А, поділ на групи.
Так, підкладайте. Ну, інтерактивних методів у нас немає, тому зараз поясню. Отже, тепер кожен з вас коротенько, у вигляді там абзацу, двох, може хто обширніше, як вам зручно, але досить так змістовненько, можна і там, де вам зручно. Можу дати ще зараз папірці. В однієї групи, в якої не знаю, випало, там, де на початку твору, як він себе відчуває у той період, коли ще він не перетворився, відразу пояснюю. Тобто, це яка група? На початку?
На початку це ми.
Ось. Тобто ви описуєте, він ще не перетворився, він працює тільки що, що ми говорили. Як він себе відчуває, чи відчував він якісь уже внутрішні ось ці коливання, чи він розумів, що з ним щось не так. Зрозуміло? Друга група, це наприкінці, значить у вас друга група. Друга група, відповідно, коли тільки-тільки перетворився, він ще не знає, що з ним буде. Він не розуміє себе, він не розуміє, чому він перетворився, оцей період. А у вас, відповідно, коли він зрозумів уже абсолютно все, він зрозумів, що сім'я в нього, про що ви говорили, не може з ним спілкуватися.
Це він наче щоденник.
Так, це щоденник героя, так.
Ну ладно, я если что буду читать.
Можете розпочати любий щоденнику, мій щоденнику.
Кляту, да, прям нормально. Я просто не знаю, наскільки там всього. Я в курсі.
Допомога нікому не потрібна, розумієте все?
Але мені потрібно, ну, не потрібно, але мені потрібно рятувати.
Що там виплачували за батька чи що?
Да, але мені ж потрібно
Але що? Що?
потрібно виплачувати борг за батьків.
Потрібно.
За батьків. І доведеться терпіти цього
За батьків начальника.
да, начальника.
Там перетворення доведеться.
Угу. Да.
Скільки років? 10, так?
Можна з зворотньої сторони писати, кому зручно.
Так, знову терпіти. Господи, така сестра. Вступити до музичної академії. Так, понеділок знову роботу, але ж мені потрібно виплачувати борг за батьків і доведеться ще терпіти ненависного начальника років 10.
Ні, можна терпіти, не треба. Ще не дати
Короче, я терпіла.
Ні, якби він терпіла, він би не перетворився потім на сама.
Любі мої ініціативні групи, хто буде готовий, говоріть.
Так що зараз потрібно.
Може, хто перший?
Будемо в послідовності чи
Так, просто щоб я розуміла, перша буде друга, так і по розвитку сюжету. Добре. Я ж не запам'ятала, тому перепитаю ще. Ви тоді перші, вони другі, ви треті, правильно? Чудово.
Все, що потрібно читати?
Ні-ні-ні, працюйте.
А ще й сестру потрібно виплачувати. Ще й сестрі потрібно виплачувати.
Ні. Ні, тут не так. Ще й сестра мріє про навчання в музичній академії.
Ви вже готові, правильно? Третя група.
Ну, все.
Все, да.
Ех, встає.
Перша група готова, третя група готова, правильно? Ще другу зачекаємо. Я так розумію.
Все, ми готові також.
Да, ми готові.
Оберіть, хто з вас представить.
Я
Будь ласка. Пам'ятайте, це щоденник, він стане в нас суцільним, ми поєднаємо йому всі три сторінки, скажімо так, дні щоденника.
Угу, так, у нас на початку до перетворення. Його щоденник. Понеділок. Знову на ту кляту роботу. Але ж мені потрібно виплачувати борг за батьків і доведеться ще терпіти ненависного начальника років 10. А ще й сестра мріє про навчання в музичній школі. Ех, пора вставати.
Доведеться.
Друга група.
Друга група.
Ви прокинулися, розумієте, що, мабуть, сьогодні на роботу все-таки не вийде.
Угу.
Будь ласка.
Відразу після перетворення.
Так.
Переживання через фізичний стан, хвилювання через роботу, запізнення, те, що підводить на роботі співробітників, а також підводить родину. Другий крок – роздумує, діє, тобто не лежить, як да, мертвий труп і чекає допомоги.
Так.
Діє, ну, якби три великих літери, але ситуацію ще не розуміє. Шукає вихід, живе в такому стані, знаходить сили і намагається відчинити двері.
То якщо підсумувати, все-таки переважає в нього гіпервідповідальність, відповідальність перед не тільки родиною, про родину ми пам'ятаємо, так, він розуміє прекрасно, що все, що він робить і не робить в цьому житті, те, що йому не дозволяє, все-таки він підставляє родину, підставляє свою сестричку, за яку він взяв відповідальність, хоча він знову-таки не був зобов'язаний цього робити, але все-таки він розуміє, що на нього зараз впала відповідальність підняти цю дівчинку, і навіть після перетворення, і в період наприкінці він розуміє, що так, він їй не допоміг. Він не допоміг їй отримати музичну освіту, про що дуже мріяв, він не зміг її взагалі подарувати якийсь щасливий квиток у життя. Хоча ми розуміємо, що в цьому стані він міг би подумати про себе, про що ми на початку говорили. Якщо ж говорити про відповідальність перед роботодавцем, теж дякую, що згадали про це у своєму щоденнику, адже він розумів, що він незмінний механізм у цій роботі. Хоча ми розуміємо, що незамінних людей немає, потрібно все-таки ставити на перше місце себе. Дякую вам за роботу, ви великі молодці. І ще ми зробимо одне групове завдання, щоб уже не переміщатися, я думаю, в таких групах і попрацюємо. Ось тільки в мене тема розвиток творчості учнів через інноваційні технології. Інноваційними сучасними технологіями, звичайно, є різні електронні, наприклад, засоби. Ми зараз цього не маємо, тому ми зробимо комікси за допомогою паперу. Всі знають, що таке комікси? Я роздам зараз ось такі схеми приблизні. І в коміксах що ви маєте зобразити? Зверніть увагу. В коміксі ви розумієте, що Грегора треба рятувати, він там не виживе, ми розуміємо, до чого все йде. Він вже відчуває період, що або він помре, або йому треба якось діяти. І щось стається. Стається, що він переноситься у наш з вами час, у наш з вами світ. Тобто він переходить у 21 століття, в якому дуже багато проблем, звичайно, особливо в Україні, ми з вами в Україні, але ми спробуємо описати в емоціях, у малесеньких фразочках, як він буде реагувати на всі обставини нові, які навколо нього. Тобто, ще раз повторюсь, у нашому з вами світі. Зрозуміло?
Можете обрати інший шаблон, шаблон не вистачає. Так, щоб тримайте.
Надо. Будь ласка.
Ой.
Не знаю, це тут лежить є.
От, а десь моя була.
Можна нам?
Немає тут? Ладно.
Які емоції він буде?
Він вперше з'явився в нашому світі. Що він відчуває, що він говорить? Можете малюночками, можете описами, тільки вигуками, фразами, як ви відчуваєте, але його реакцію на наш з вами світ. Зрозуміло?
На наш
Так. Знайшли вже чи ні? Може ще.
Я не знаю, як тут вижити.
Мене постійно
Мене
Є таке отруять.
Ні.
Немає?
Мене постійно на мене постійно бризкають.
Пшикають на мене.
Ви можете ж все не заповнювати, ви оберіть собі 2-3 сцени, звичайно. Ви можете і в одній сцені висловитись, як вам зручно.
А це закрито?
Ні, прочитай все.
Я не знаю, як тут вижити, мене постійно отруять на мене.
Ну, і оце.
На мене постійно пшикають. А яка це емоція?
Емоції, сльози.
Так, да.
Нещодавно познайомився з якоюсь шаленою жінкою, я не знаю, що вона там сказала.
Я познайомився з
Любі мої групи, завершуйте потрошку.
Нічого, ну давайте повивчимо.
Перша група, ви не готові ще?
Пішла до іншого багато на ЖК, да, пішла до іншого ЖК, какой-то там.
Все, готові?
Ні, не надо.
Пішла до іншого.
Друга група, будь ласка, трошечки тихіше, ми першу послухаємо. Дякую. Будь ласка. Як вам зручно, можете сидіти?
Світ змінився, Боже, я комаха. Чи варте життя в такому стані? Збожеволів? Ні. Не може такого бути. Це фантастика. Рятуйте.
Все, ми готові.
Будь ласка.
Давай.
Так. Я не знаю, як тут вижити. На мене постійно пшикають рейдом. Нещодавно познайомився з дівчиною тарганом. Пішла до іншого в ЖК Чайнатаун.
І саме Чайнатаун набрала ще. Ви дуже креативна група.
Ми вирішили скреативити.
Молодці. Третя група. Будь ласка, підсумуйте наше сьогоднішнє враження від нового світу. Будь ласка, пані Марина.
У нас небагато написано.
А багато й не потрібно.
Ми вирішили, що Грегор, коли потрапив у наш світ, ми його чомусь так пропустили через інклюзію. А людина, яка не така, як інші, яка має дуже багато бар'єрів, так?
Молодці.
Багато ось таких захоплень і здивувань. <clears throat> Сперше, що він міг би викрикнути, скільки людей і транспорту, так? Тобто скільки всього нового, того, що я не бачив через те сіре вікно.
Так.
І друге запитання, а чи є такі, як я, чи я один? Ну, в результаті ми вирішуємо, що в нього такий хеппі-енд, він знаходить однодумців, таких людей, тому що зараз в сучасному світі таких дуже багато, пов'язано з війною, так, саме які мають якісь фізичні відхилення маю.
Так. Ми розуміємо. Ми розуміємо.
І це центри, які допомагають психологічними якимись порадами, ну і іншими спілкуванням.
Дякую. Тобто ми віднайшли для Грегора щастя, спокій у нашому з вами світі.
Так, ми його зробили ще другий кінець.
Я дуже рада за це. І на завершення я сподіваюся, що і ви трошки розслабились, заспокоїлися, я взяла удар на себе, тому сподіваюся, у вас емоційний стан був на початку дуже хвилюючий, я це помітила, тому сподіваюся, у вас цей стан піднявся. Але може і ні. Ви, кожен з вас, оцініть, будь ласка, себе. Зараз я роздам, щоб було видно. Тримайте, тримайте. Можна я вам так передам? І це рухома частина. Перетягніть, будь ласка, що ви зараз відчуваєте після майстерки? Який саме із чотирьох емоційних станів? Супер. Щас я зачекаю всіх є.
Все готові? І можете сказати?
Да. Ну тут немає п'ятого, мені дуже страшно, але я обираю мотивована до дій.
Уже не страшно, вже все добре. Мотивована до дій, зацікавлена, мотивована до дій,
У мене теж.
Натхненно.
натхненна, натхненна і мотивована до дій. Тобто розгублених, я бачу, в нас немає, переляканих уже все-таки відпустила. І це головна моя місія як першовідкривача цієї майстерки. Дякую вам за роботу.